І привіт, друзі! Як ви знаєте, я вибив Ар- Аркану з бокса. Так, так, вам не почулося, я вибив Аркану з бокса. Ось цей фрагмент. Desert Eagle. Що? Що? І я рішив його масштабно, ну як масштабно, здавати, коротше, в оренду. Так як вийшло оновлення Nightmare і з'явився ринок оренди, то я хочу здавати і вже перший е, історія, історія оренди, ні, історія здачі оренди і мій авік вже хтось взяв оренду. Хто хоче і для кого приберегти, пишіть у коментарях. А за голдою у, у сайт, телеграм-канал Ukrainian Gold. Ссылка в коментарях і у профілі. З вами був я, Кирило, і всім пока-пока.